Так. Доброго вечора. Сьогодні ми з вами збираємося ввечері. Зараз у нас заняття буде з математики. Хто старший буде повторювати, а молодші дітки будуть вивчати цифру чотири та склад числа чотири. Ну що, розпочнемо наше заняття? Так. А на початку давайте поглянемо на наш килимок. Подивіться, будь ласка, який він весь в дірках. І дір, дірки зроблені з геометричних фігур. Я зараз буду зафарбовувати, а ви називайте, який геометрична фігура, яка геометрична фігура буде залатана на нашому килимочку. Ну що, розпочнемо? Давайте. Так, що це, малята? Так, круг. А це що? Трикутник, згодна. А це овал, це квадрат, а то прямокутник. А тепер давайте пограємо. Перейдемо вже безпосередньо до нашого заняття. Ми з вами зараз пограємо в гру, яка називається «Оплески». Ви повинні, скільки буде предметів з'являтися на малюнку, стільки разів і плескати в долоньки. А ще, будь ласка, я вас просила підготувати картки з цифрами і одноразово будемо показувати картки, скільки предметів. Давайте подивимося і пограємо трішки в гру. Так. Скільки м'ячів? Один. Плескаємо в долоні. Молодці. І цифру зразу. Яка? Один. Згодна з вами. Далі. Так. Скільки кубиків? Плескаємо. Так, два. Цифру. Два показали. Далі. Так, скільки у нас пірамідок? Ану, порахували. Плескаємо. Цифру, відповідно, яку покажемо? Три. Так. Лялька з'явилася. Скільки ляльок? Давайте плеснемо в долоньки. Один. Цифра один. Машинки. Порахували, скільки машинок? Ану? Один, два. Так, раз, два. Цифра два появилася. Молодці. Далі.
Так, а ну подивіться, скільки ведмедиків? Скільки разів ми плеснемо в долоньки? Так, три рази. Давайте. Раз, два, три. І відповідно покажемо цифру яку? Три. Молодці. Так. Молодці, малята. Ну, а зараз ми з вами продовжимо грати і будемо знайомитися з цифрою чотири. Так, на що схожа цифра чотири? Так, а ну давайте розглянемо малюнок і відповімо, на що схожа цифра чотири? Так, на вітрильник, ще на що? На перевернутий стілець, ще на що? На прапорець і на кактус. А ще з цифрою чотири є багато асоціацій у нашому світі. Давайте зараз подивимося і назвемо, які ж ці асоціації. Так, є частини світу. Це північ, південь, захід та схід. Далі. І ще у нас є пори року. А ну давайте, скільки у нас пори, пори року? Чотири, згодна. А давайте їх назвемо. Це зараз яка пора року? Давайте з неї почнемо. Зима, потім весна, далі літо та осінь. Їх чотири. А ще у нас є частини доби, їх також чотири. Давайте повторимо і назвемо їх. Це у нас ранок, згодна, день, а вже ж вечір та ніч. Молодці, малята. А ще у нас наші кімнати обладнані, є чотири стіни, так? В кожній кімнаті є чотири стіни. А зараз я вам пропоную пограти у гру, чого на картинці є по чотири. Ми з вами перевіримо, назвемо ці предмети і потім відгадаємо, які ж предметів у нас чотири. Приготувалися. Давайте разом будемо. Так, давайте першу картинку роздивимося. Так. Ой, а що ж це в нас таке? М? Скажіть мені одним словом.
Картопля, огірки, буряк, буряки та помідор – це у нас що? Так, овочі. Овочі, а вже ж овочі. А давайте розглянемо, чого ж у нас тут чотири? Назвіть мені, подивіться уважно. Так, згодна з вами, це у нас зелені огірочки, їх чотири. А давайте перевіримо. Так, їх чотири. Так, а тут що у нас зображено на цій картинці? Так, а вже ж, це фрукти. Давайте їх згадаємо і назвемо. Це у нас апельсин, сливи, вишні та яблука. Уважно подивіться та скажіть мені, будь ласка, чого у нас тут чотири? Так, згодна. Ну, а вже ж чотири у нас яблук. Так, давайте перевіримо. Так. А тут у нас знову з'явилися що? Овочі. А давайте назвемо їх. Це буряк, далі перець солодкий, ще що? Помідори та смачна морква. Чого у нас тут чотири, дітки? Так, помідорчиків. А вже ж чотири помідори. Давайте перевіримо. Так, ми з вами впоралися. Чотири помідори. І остання картинка – це у нас фрукти. Що у нас тут зображено? Айва, абрикоси, персики та смачнющі жовті банани. А скажіть, будь ласка, скільки у нас айви? А ну, пошукайте. Так, її дві. А персиків скільки? Так, їх три. А абрикосиків? Ну, а вже ж один, так, один. А бананів? Порахуйте, скільки у нас бананів?
Чотири.
Чотири. Чотири, згодна з вами, а вже ж чотири банани. Значить, цифра чотири куди ми поставимо? До чого? До бананів. Молодці, малята. Так, а тепер давайте ще пограємо, яка з геометричних фігур пов'язана з цифрою чотири. Подивіться, будь ласка, уважно і поміркуйте, чому ми ці предмети пов'язуємо з цифрою чотири.
Так, давайте розглянемо картинку і подивимось, що тут у нас зображено. Так, у нас тут є що? Червоний прямокутник, далі круг, зелений, що це у нас? Овал, овал, молодці. Синенький що? Синього кольору, що це у нас? Квадрат, згодна, жовтий трикутник і бусковий це у нас ромб. А поміркуйте і скажіть мені, будь ласка, які з цих предметів пов'язані з цифрою чотири? І чому ви так вважаєте? А ну, подумайте. Давайте я вам допоможу. Квадрат може бути пов'язаний з цифрою чотири?
Так.
Так, а вже ж. А чому? Тому що у нього що є? Чотири кути та чотири сторони. Молодці, чотири сторони. А коло може бути пов'язане з цифрою чотири?
Ні.
Ні, а вже ж ні, не може бути пов'язано, тому що в нього зовсім немає ніяких сторін. А трикутник? Ні, тому що чому? Тому що у трикутника тільки три сторони та три кути. А ромб може бути пов'язаний з цифрою чотири?
Так.
Так, а вже ж може бути пов'язаний. Чому? Тому що в нього чотири сторони та чотири кути. І у нас залишився що? Червоний прямокутник. Він також має чотири сторони та чотири кути. Ось із цим завданням ми з вами впоралися. Молодці. Так, ну а зараз трішки ми з вами давайте розімнемося. Зробимо маленьку фізкульт хвилинку. Давайте порухаємося, а то у нас
Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз.
Ми вже з вами знайомилися зі складом числа два і три.
Так, ну все, розігрілися, а тепер до нас завітала тітонька сова. І вона дуже мудра і хоче вам розповісти про склад числа чотири, але давайте ми спочатку згадаємо склад числа два та склад числа три. Ми з вами це вже вчили. І так, склад числа два складається із чого, малята? Це саме-саме ми з вами вивчали це на початку нашого року. І так, складається з двох одиниць, згодна з вами. А склад числа три – це у нас що? Один, так, я буду показувати, так? Один та два і який ще?
Два.
Три одиниці. І молодці, і два та один. А зараз давайте послухаємо тітоньку сову, яка нам розповість про склад числа чотири.
А зараз ми з вами познайомимося зі складом числа чотири. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа чотири – це кількість предметів, яких є чотири. один, два, три, чотири. А з чого складається число чотири? чотири – це один і три.
Так, у вас, я вас просила взяти олівці на заняття. Давайте складемо так само, як у нас, у тітоньки сови. Тобто ми покладемо з лівої сторони один олівець і з правої три олівця. А разом скільки у нас вийде, малята?
чотири. чотири, так. Тобто склад числа чотири у нас з одиниці і цифри три. Далі давайте переглянемо.
чотири – це два і два.
Так, давайте викладемо, так як у тітоньки сови. Два олівчика з лівої сторони і два олівчика з правої сторони. Тобто число чотири складається з цифри два та два. Ви згодні зі мною?
Так.
Молодці. І я також згодна з тітонькою совою.
чотири – це три і один.
Є. Так, а тепер поміркуйте і подивіться, як там складено. Тобто у нас спочатку було один і три, а зараз які ми, які ми олівці з лівої сторони покладемо?
Три.
Скільки олівчиків? Три олівця покладемо, а з правої сторони один. Тобто число чотири у нас складається з цифри три та один. Згодна з вами. Так.
Ось ми і познайомилися зі складом числа чотири.
Так. А тепер давайте закріпимо з вами склад числа чотири. У нас буде дидактична гра «Ягідки калини». Там з'являться калинки, а ви повинні мені допомогти. І ми з вами намалюємо, скільки ще нам потрібно до числа чотири.
Яку цифру ви бачите на листочках?
Давайте подивимося. Яка циферка на листочку намальована? Цифра чотири. А подивіться, скільки там ягідок калини внизу намальовано? Три. Згодна. Скільки нам ще потрібно домалювати ягідок? Так, і ще одну ягідку. Згодна з вами, ще одну ягідку потрібно нам домалювати. Тобто число чотири – це три та один. Давайте перевіримо.
Так, чотири. Скільки ягідок не вистачає на верхній гілочці?
Угу.
Однієї. Правильно. Як утворилося число чотири? До трьох додали один. Скільки ягідок треба домалювати на наступній гілочці?
Так. Подивіться уважно, скільки ягідок. У нас є одна. Згадуємо склад числа чотири. Скільки ягідок потрібно домалювати?
Три.
Три. Так, а вже ж три ягідки нам потрібно домалювати. Давайте перевіримо.
Так, три. Як отримали число чотири?
Ми до одного
Вірно, до одного додали три. А скільки ягідок не вистачає на нижній гілочці?
додали три. Так, подивіться уважно, скільки у нас ягідок є?
Дві.
Дві. Дві, згодна, дві ягідки у нас є. І щоб у нас вийшло чотири ягідки, нам потрібно ще скільки домалювати ягідок?
Дві.
І ще дві ягідки. Так, давайте перевіримо.
Так, двох. З яких чисел склали число чотири? До двох додали два.
Так. Ну, ось, малята, ми з вами і познайомилися з цифрою чотири, вивчили склад числа чотири. А тепер давайте з вами з наших олівчиків складемо цифру чотири. Поміркуйте, скільки нам потрібно олівців для того, щоб скласти цифру чотири. Давайте викладіть у себе, будь ласка, на столі. І скажіть, скільки у вас олівців вийшло? Так? Угу. Так. А вже ж. Скільки для роботи нам потрібно олівців? Три. Молодці. Всі виклали, у всіх вийшла цифра чотири. Так. І наостанок давайте з вами ще в повітрі промалюємо цифру чотири. Тобто вона йде у нас зверху до середини, і потім паличка вниз спускається. Давайте всі разом. Раз, два і три. Так. Я дуже вами задоволена. На сьогоднішньому занятті ви так добре відповідали. Молодці. Давайте повторимо, що ми з вами робили на занятті. Так, ми килимок наш складали з геометричних фігур, так? Далі, що ми робили ще з вами? Асоціації у нас були, так, з цифрою чотири. Грали в гру, скільки овочів та фруктів, відповідали цифри чотири, а також рухалися з вами і вивчили склад числа чотири. Ну а на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей наступного тижня. На все добре, малята. До побачення.